Марко Жмайло, гетьман запорізького козацтва, був родом з села Кульчиці Самбірського району, що на Львівщині. Він приймав участь у тисяча шістсот двадцять першому році у Хотинській битві, коли Річ Посполита воювала з Османською імперією. В той час гетьманував, як відомо, Петро Конашевич Сагайдачний. А ось у тисяча шістсот двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках запорізькі козаки обрали собі за гетьмана саме Марка Жмайло. Це був скрутний для України час, оскільки вона була на межі війни з Річчю Посполитою. Почалися утиски православ'я, козаки вимагали скасувати унію, що була започаткована на теренах України, і щоб козацькі суди судили саме козаків за козацькими звичаями, а не по законах Річі Посполитої. Ще козаки вимагали від польського короля скасування всіх польських законів на території України, і щоб київське воєводство контролювали виключно козаки і забралися звідти вояки Річі Посполитої. Добре розуміючи, що це замаскований ультиматум, польський король послав в Україну або на Україну тридцятитисячне військо Станіслава Конецпольського, польського воєводи і гетьмана, котрий мав і вогнем, і мечем приборкати козацькі вільності та козацькі настрої, котрі панували вже тоді на території України. Звичайно ж, козаки пристали на умови Конецпольського, коли він підійшов до Канева, і змусили його, примушували його вести перемовини, зачекавши гетьмана Марка Жмайла. Але Конецпольський був досвідченим полководцем, він розумів, що Марко Жмайло прийде не один, а з своїми воїнами і стане до них до бою. Тому він не став дочікувати приходу Марка Жмайла в якості полководця і почав наступ на козаків. Як вони, відомо, вже підійшли до Канева, там потім були змушені відступити до Черкас, а згодом до Крилова, оскільки війська Річі Посполитої значно переважали за чисельністю війська козаків. Коли Жмайло підійшов, йому вдалося зібрати всього-навсього двадцять тисяч воїнів, оскільки значна частина тоді пішла на Синоп та Трапезунд війною по морю, проплила до османських портів, а значна частина Річі козаків розбрелася по Великому Лугу та була у зимівниках, оскільки тоді зібрати їх було значно важко. Але Марко, Марко Жмайло все-таки вирішив прийняти бій з Станіславом Конецпольським, заручившись підтримкою кримського хана. Але польському послу у Бахчисараї вдалося все ж таки підкупити золотом Мухаммад Гірея, щоб він не втручався у українські польські справи, оскільки це було не на його користь. Мухаммад Гірей з гідністю, з щирістю прийняв <laughs> гідністю цю пропозицію, оскільки він явно очікував, коли йдуть розбрат між українцями та поляками, тоді Україна стає ласою здобиччю для кримських татар, вона є ослабленою і не зможе, змозі протистояти набігам з Кримського півострова. І Мухаммед Гірей, звичайно ж, не вирушив на допомогу Марку Жмайлу. Як я вже зауважив, Марку Жмайлу вдалося зібрати порядка двадцяти тисяч козаків, що протистояли армії тридцятитисячній Станіслава Конецпольського. Перший бій зав'язався, так сказати, на місці у так званому таборі біля річки Цибульник, що заклали козаки, коли відступали до Черкас. Побачивши, що табір вибраний невдало, Марко Жмайло залишив там залогу у цьому таборі біля Цибульника один полк козаків, а зрештою відступив на більш вигідні позиції. Щоб дати змогу закріпитися на нових позиціях, цей полк досить довгий час стримував натиск поляків і героїчно боровся проти їхньої навали. Певній частині козаків, котрі були саме у цьому полку, все ж таки потім в кінці кінців, врешті-решт, вдалося вирватися з оточення, котрі оточили його, в якому були вони знаходились, і прорватися до основних сил. У цьому ж таборі Марку Жмайлу все-таки вдалося закріпитися у тому, що він все-таки створив, і поляки, не роздумуючи, зразу, одразу ж напали на нього. Але він був добре укріплений, і вони, зазнавши великих втрат, змушені були відступити. Побачивши ще, що бліцкріг не вдався, Конецпольський вдався до тактики облоги козацького табору, що було і зроблено, і він намагався все-таки зломити опір козаків тривалою облогою. Конецпольському протистояла значна частина, десь десять-п'ятнадцять тисяч запорізьких козаків, решта вже декілька тисяч полягли у боях. Військо Конецпольського також було вже не в кращому стані, було жахливо пошарпане, оскільки козаки давали гідну відсіч нападам Станіслава Конецпольського. А що стосується Марка Жмайла, він бачив, що сили його козаків втрачаються, не вистачало харчів, зброї, Козаки були голодні і, врешті-решт, могли просто загинути голодною смертю або здатися на поталу ворогам. Разом з тим військо, військо Конєцпольського знову ж також зазнало великих втрат, і у цьому зв'язку польський король також прислав листа Станіславу Конєцпольському з тим, що він закінчував козацькі справи і відправлявся назад на Польщу у зв'язку з подіями на польсько-шведському шведській війні, на котрій був конче необхідний саме цей полководець. І обидві сторони змушені все-таки були знов приступити до перемовин, оскільки війна не входила в плані ні Конєцпольського, ні Марка Жмайла. Конєцпольський був хитрим дипломатом, і все-таки він прислав парламентарів в кількості тринадцять осіб, щоб Марко Жмайло примусити його приступити, прислав делегацію до Конєцпольського про мирні перемовини, що і останній зробив, приславши козаків до польського табору. Таким чином велися довгі перемовини між Марком Жмайлом та Станіславом Конєцпольським через парламентарів з приводу мирної угоди, котра мала бути заключена на, саме на полі цієї битви. І вона була зроблена, зроблена так звана Куруківська угода, що була заключена біля Курукового озера. Що вона собою передбачала? Що реєстр зменшувався до шести тисяч козаків, скасовувалося багато вільностей та примушували козаків на очах усього польського війська спалити всі свої галери та не мати зносин з московським царем, котрі на той час уже були присутні, та без їхнього відома не здійснювати, мається на увазі Річі Посполитої, не здійснювати нагібів, набігів на Крим та османські порти Синоп та Трапезунд, та також сам Істамбул. Що значно збурило козаків, оскільки вони такого принизливого договору не могли пробачити саме Марку Жмайлу. В результаті чого останній був зміщений з посади гетьмана запорізьких козаків. Але йому все-таки вдалося привести десятитисячний або п'ятнадцятитисячний загін козаків назад на Запорізьку Січ. Давайте ж подивимося з критичної точки зору на цей Куруковий, Куруківський договір. Ні одна козацька чайка не була знищена, наскільки мені відомо, у присутності поляків. Козаки як і ходили походами на Синоп та Трапезунд та на Крим, так і продовжували ходити. А реєстрові козаків поляки так ніколи не жалували, не платили їм грошей і не давали ніяких, майже ніяких вольностей. Тому зменшення реєстру до шести тисяч ніяким чином або дуже малим чином вплинуло на якісь козацькі вільності та привілеї. Тому заключення договору між Марком Жмайлом та Станіславом Конєцпольським все-таки було вигідно обом сторонам і не призвело до критичного знищення якогось козацтва чи взагалі неньки України. Тому давайте згадаємо добрим, незлим, тихим словом гетьмана запорізьких козаків Марка Жмайла.